Вітаю вас, друзі! Ви на каналі В'язальне Асорті і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду, адже це відео буде дуже цікаве, тому що я вам хочу розповісти про свої готові роботи 2024 року, а також про роботи, які планую взяти у 2025. Давайте розпочинаємо. Насамперед я вам хочу показати ось цей джемпер. Це із пряжі Yarn Art Bellissimo. Тут мені було достатньо двох моточків і такий зовсім маленький клубочок залишився. Це пряжа із ненатурального волокна. Тут є доволі такий 100%, скажімо, штучне волокно, але мені приємно. Є легкий ефект такої ватки, але нічого катастрофічного такого немає. Я його ношу повсякденно у демісезонну пору, вдіваю таку жилеточку молочного кольору, джинси, і прекрасно він мені сідає по фігурі, можна сказати, і тактильний до тіла. Більш детальні характеристики я залишу десь тут в куточку, тут або тут прикріплю. І також фотографії у мене десь є, як я в цьому джемпері, і також вам покажу. Наступна робота із пряжі Yarn Art Moonlight. Так, це сукня, яку я в'язала у 2024 році, і мені із двох моточків також був залишок два клубки ось найтемнішого сірого кольору, я його не використала. Фотографію, звісно, також я вам залишу. Це є плаття до коліна по довжині. Вітаю! Це наступне підключення по готових роботах, тому що я наговорила попереднє відео майже на годину часу, але, на жаль, лише залишився кусочок, тому що мій син позавантажував додатки, які чомусь нагрівають мій телефон, мабуть, із-за того, що він час від часу ними там і грає свої ігри. Ну, менше з тим. Давайте перейдемо до готових робіт. І наступна готова робота, яку б я хотіла вам показати, це є суконка, плаття Максі із пряжі Alize Kid Mohair. Ось етикеточка. Я чомусь думала, що вона буде більш така неприємніша тактильна, але вона доволі комфортна. Так, тут десь 62% кіт мохеру і 38% поліаміду. Рекомендовано нам спиці 2,6 і гачок 0,5-3. Також прасування і ручне прання при температурі 30 градусів. І це колір такий дуже красивий, колір волошковий під номером 50. І щоб вона мені не була така доволі сумною, я вирішила по низу суконки дати такі лелітки. Не знаю, що ви там бачите. Ось. А лелітки я давала від артикулу, від фірми, верніше, Yarn Art, ось такі на конусі. Я не зберегла етикетки. Цьому мені допоміг мій менший син, вони збережені. Але пряжа є доволі, трішки мені з цієї бобінки було використано, тому що тонесенька нитка, і дуже вона гарно і гармонійно тут поєдналася. До даної суконки я ще дов'язала поясок, який можна використовувати як пояс, як пов'язку і також як аксесуар на шию. Ось так. Наступною готовою роботою, яку я вам хочу показати, це є мій джемпер, який також розпочинався і в'язав у проєкті «Вернісаж осінніх барв», і це є готова робота. Це є джемпер із круглою кокеткою, із вив'язуванням азіатського ростка по спині. І в'язався він із пряжі. Мабуть, одні з єдиних етикеток, які дожили до сьогоднішнього дня. Це ось від фірми Yarn Art Flower Alpaca. І це є номер 404. І нам характеристики дає виробник 20% альпаки, 80% акрил, 250 грам у моточку і 940 метрів. Цей джемпер я вив'язувала із двох моточків, і у мене ще є доволі великий залишок. Точну вагу я вам тут підпишу, як і до кожного виробу, тому що я, на жаль, не зважила і не записала. Скільки що важить, що, знаєте, так забулось. І тут у мене рукавчики фонарики, що я полюбила ці фонарики останнім часом. І також є ось таке закінчення. Це накладання резинки одна на одну. Для мене це звучить так, і задекоровано <laughs> ось такими гузиками. Доволі симпатично це все виглядає, і я із задоволенням його ношу. Можу сказати вам ще таку рекомендацію. Якщо ви в'яжете круглу кокетку і вам недостатньо петель на об'єм рукавів, недостатньо петель по об'єму на тіло, то ви можете зв'язати Така азіатський росток із додаванням петель, тому що мені було недостатньо. Ви можете дати прямий росток зверху вниз з поворотними рядами, а можете зв'язати ось такий, як ми додаємо у реглані звичайному класичному, так само тут я додавала у кожному другому рядочку по петлі з обох сторін. Що вам ще сказати по тому <laughs> джемперу? Це те, що він з першого разу вийшов для мене суперовим. Це була перша моя кокетка, і я задоволена. Також задоволена, як тут зв'язані підрізики, доволі симпатично. Ось так. Ще один виріб, який є готовий, це він в'язався із пряжі, етикетку я вам тут прикріплю, Нако Ангора Color, якось так. Я точно пам'ятаю назву насправді. Ну, не рекомендую дану пряжу, тому що вона надзвичайно така, яка колиться. Для мене я її прала в декілька разів із пом'якшувачами різними. Ну, вона це має таку колкість, але вона буде прекрасна до шкарпеток, тому що якщо вам треба зігріти ножку, якраз оця колкість, вона буде роздразнювати нашу шкіру і додати додаткове тепло. Тому ось так. Фотографію готового виробу я вам тут прикріплю. Це був кардиган-шестикутник. Не мій зовсім виріб, можна сказати, і я його благополучно віддала мамі. Наступне, що я хочу вам показати, це є дитячі вироби, які я в'язала для свого меншого сина. Тут у мене три готові роботи, тому що у двох вже немає. Одним з виробів, який був зв'язаний, мабуть, найперше, це ось такий джемпер із Alize Lana Gold. Котон, так, приберу. І він зв'язаний на вік 3-4 рочки. Тут використовувалась пряжа. Я один моточок маю в наявності, а інший лише скажу колір. Це є молочний 01 і ось такий шоколадний. Це є колір 493. І тут йде 55 котон і 45 акрил. Нам рекомендую спиці 3,5-5 і гачок від двійки до четвірочки. Також прасування і ручне прання при температурі 30 градусів.
Я не скажу, що я задоволена даним джемпером на всі 100%, ну десь, мабуть, так <laughs> на 45%, не більше. Тому що мене трішки підвела пряжа, ну, вона така стала після прання більш жорсткішою. Для іграшок це чудово, а ось в гачку мені зажорстка вона. Хотілося більше такої м'якості, тому що у мене є в'язаний костюм, коли я взяла ще швидше в попередньому році. Він же маленький на мого синочка, то він чудовий. Був по тактильності, він був м'ягенька, такий виріб, такий, що хотілося його йому надівати, і він був дуже такий приємний. Це більш така жорсткіша структура цього джемперочка, але тим не менш <clears throat> ми його вдіваємо, його носимо, і нехай буде. Але ми його вдіваємо більш як такий, як домашній варіант, тому що оце просвічування, воно мене трішки так збиває з пантелику, і я не впевнена, що йому достатньо тепло десь так на прогулянці. Тому це домашній варіант і нехай буде. І також залишу вам тут вагу цього джемперочка, і я не сказала пряжі, скільки тут метрів є. Ще повернусь до пряжі. 330 метрів у 100 грам. Ще одним джемперочком, най-найулюбленішим джемпером мого сина є ось цей джемпер із Alize Baby Best. Це неймовірно ніжність, тут де поєднання бамбуку і акрилу, але цю пряжу я щиро рекомендую для найменшеньких, тому що виріб в'яжеться і швидко, і дуже-дуже він ніжний. Дитині моїй в цьому джемпері не є дуже жарко, щоб в неї там була шийка мокра, волосечко. Знаєте, деколи буває від такого штучного волокна, від акрилу, що не дихає полотно, не дихає текстура виробу, і дитина більш така дискомфортніше себе почуває, тому що тут жарко, тут вже волого за спинкою десь там. Це прекрасний джемпер, найулюбленіший мого сина. Носимо із задоволенням, де тільки допускається <laughs> даний колір. Більше такий, знаєте, де не можна замурзатися. Тому ось чудова пряжа, щиро-щиро вам рекомендую. Зверніть, будь ласка, на неї увагу, хто в'яже для маленьких дітей. Мені достатньо було двох моточків, і з другого моточка у мене ось залишився ще такий маленький, ну тут зовсім трішечки, просто це така розбурханий клубочок такий залишився, тут декілька грам.
Тому в'язатиму ще, адже у мене є залишки даної пряжі. Однією готовою роботою, такою мегою, мега великою любов'ю мого синочка, є ось цей джемперок Rabbit. Я так його назвала, але син називає кроленятко. Це дуже ніжна і пухнаста пряжа. Етикеточку я <laughs> маю. І це є Газал Теді, і ось характеристики щодо пряжі. 50 грам 150 метрів. І нам рекомендують спиці 3 мм і гачок 2,5-3, ручне прання і прасування на одиничці. І це є у мене дуже красивий колір. 65-32 і склад 60 поліаміду і 40% меріно вул. М'ягенька, тактильно приємна, надзвичайно така ніжна-ніжна ось дана пряжа, і син носить із задоволенням також цей джемпер у садочок. І я спокійна, що в нього шийка закрита, і тут ніде нічого не продуває, і йому доволі теплесенько. Хочу вам показати ще структуру полотна. Ось таке мохнате чудо таке. Також у мене ще була зв'язана шапочка для сина, і я її кудись поставила, а куди не пам'ятаю. Тому одну шапку для старшого сина я зваляла із меріно. Так, і я зваляла також одну річ. І у мене є такий досвід, <laughs> тому що я випрала її у пральній машині на звичайному режимі, а потрібно, мабуть, було на делікатному. Так, фотографію шапочки я вам тут також десь прикріплю і хочу вам показати свою готову роботу по аксесуарах у 2024. Дов'язувалася ця робота тоді, коли я їхала на зустріч до Марусі, коли ми влітку з нею зустрічалися, і я так останні петлі вже пров'язувала. А чому? Тому що моя одна із улюблених сумок порвалась, і мені потрібно було щось таке не надто громістке і доволі компактне. Тому у мене є чудова сумка із такого складного кольору, колір платина. До нього важко підібрати фурнітуру, тому що ні срібла, ні золота не підходить. І я вибрала ось таку колір бронзи. Це для мене найідеальніша. Також я тут планувала ставити застібку, бачите, вона ще без підкладу. О, я знайшла етикеточку. Baby Best.
Це етикетка, з якої <laughs> в'язався мій, не мій, а дитячий светрик. Ось так. По пряжі у мене тут було вивіз 3,5 мотки. У мене тут ще немає пришитого підкладу, тому що я хотіла, щоб тут була блискавка, застібка, але ту блискавку, яку мені підходить по кольорі, тому що я також хочу у кольорі бронза ставити блискавку, немає ось такого кольору, як це сказати правильно, коли ми купляємо фурнітуру до сумок в'язаних, є в продажі шкіряні денця, є в продажі ручки і є в продажі ось ці застібки на шкіряній основі. І мені потрібно ось таку темно-сіру основу із бронзовою змійкою. На жаль, немає, тому я купила кнопочки, я пришию кнопочки і віддам, скоріш за все, у текстильне ательє, щоб мені пошили підклад, щоб вона мала такий симпатичний вигляд і була зручна у користуванні. Вона використовується влітку лише, тому що для мене більш такі в'язані сумки – це більш літній варіант. Але я нею задоволена і з задоволенням з нею гуляла, хоча навіть не було підкладу. Ще вам покажу серединку, як це все в серединці виглядає. Ось так, трішки просвічує дно, але можна його стабілізувати, поставивши ось тут дублерин, або якщо ви купляєте взуття в онлайн-магазині, і там є такий пропілен, я його так називаю, не знаю, як там точно називається, така тонка пропіленова прослойка. І дають інколи до взуття, щоб взуття до взуття не терлось під час транспортування. Ось цю штуку можна також тут поставити і стабілізувати денця сумки. Так, це по готових роботах, скоріш за все, усе. Тому переходимо до моїх недов'язів, які я буду дов'язувати у 2025. Давайте розпочнемо з дитячих, тому що дитячих не так багато. <clears throat> Розпочну із такого, за який мене питали. Це є ось джемпер для мого меншого сину. Знову він в'язався у проєкті «Вернісаж осінніх барв» і він недов'язаний. Причина його недов'язання те, що я планувала його розпускати.
Але добре поміркувавши, я зрозуміла, що не потрібно це розпускати, тому що він трішки заширокий, він так на вік 6-7 років по ширині. І також ось тут по ширині рукава також це все підходить на 6-7 років. Як кажуть, велике це не за маленьке, дитина доросте і не має потреби розпускати. Він підросте і буде мати готовий джемперок. Джемперок такого кольору, тако, знаєте, не марузний. Він буде зручний гуляти, бавитись, тому що оці всі кольори, не знаю, наскільки вам гарно там передається, але мені дуже подобається, хоча, можливо, хтось скаже, це не хлоп'яче, але мені дуже подобається. Тому ось такий джемпер, він буде дов'язаний, він в'яжеться англійською резинкою, англійська чи польська. Коли піднімаємо за нижній ряд петлі. Тобто один ряд ми пров'язуємо звичайно, наступний ряд ми піднімаємо лицьові петлі за попередній ряд. Ну, якось так. І в'яжеться він із пряжі, цей джемпер Jeans Crazy. Ось така пряжа. Номер 7201 і характеристики. Це є виробництво Турція. І нам що рекомендує виробник? Виробник нам рекомендує спиці 3,5, гачок 3,5 і орієнтовно на джемпер у нас йде 400 грам. Також прання на ручне прання 30 градусів і прасування на одиниці. Ось так. В'яжу я спицями номер 3 від Аді. Ну, якщо в'язати, це б було б вже зв'язано, але довга пауза була роздумів у мене з цим джемпером. У мене ще є доволі моточки, у мене 3 моточки, тому що мені, сподіваюся, повністю буде достатньо на даний виріб, адже ще один моточок я використаю на тіло, і по моточку у мене залишиться на рукави як мінімум. Тому ось так. Наступним недов'язом, це навіть соромно назвати недов'яза, це є джемпер для мого меншого сина. Тому тут залишився пров'язати рукав. Він в'яжеться із пряжі фітіль.
Там, якщо я не помиляюся, 170 метрів у 100 грам. В'яжеться швидко, в'яжеться тут залишився рукав на декілька годин роботи. Єдина причина, чому він не дов'язаний, це те, що я хотіла вам відзняти, як я закриваю петлі рукавчика ось такою красивою, симпатичною косичкою, яка ідеально поєднує в собі і початковий ряд, і закінчення. Немає такого, що ви розпочали в'язати одним методом, а <clears throat> рукавчики зовсім інші. І на цьому все застопорилось, тому що я знаю, якщо я почну в'язати, я можу дов'язати до кінця, до закінчення, і відео по цьому закритті не буде. Це дуже легеньке закриття і дуже класно воно у виробах, особливо на рукавчики, тому що воно доволі еластичне і не надто сильно стягує ось тут. Я дуже хочу, щоб і син поносив, поки є можливість, поки ще це дозволяє погода. Ну і щоб це не лежало в корзині для недов'язів. Ось так. Хто пам'ятає цей джемпер, це є джемпер у недов'язі. Джемпер для мого, так сподіваюся, все-таки костюма. Я це зв'яжу. Тут залишилось також не надто багато, якщо б я його в'язала. Ну, я його відклала, і у мене щось перегоріло до цього бажання. Щось одне на друге, одне на друге, і бажання зникло в невідомому напрямку, але я сподіваюся, воно повернеться, і я цей джемпер дов'яжу, адже тут у мене залишилося небагато в'язати по основі полотна, зовсім небагато. Я, мабуть, як у останньому відео комусь його показала і так і залишила. Ось так. Зовсім небагато залишилось зв'язати по основі полотна і залишились рукавчики. Тому, сподіваюся, місяць лютий буде таким моїм визвольним місяцем, де я буду максимально старатись пров'язати ті всі свої недов'язи. Можливо, також у січні це все буде творитися. Маю на це великі сподівання і надії. Хоча я в'язала один такий проект, який дуже потребує багато мого часу. Це не в'язальний проект, але тим не менш він важливий. Так, тому в'яжу з пряжі, <laughs> в'яжу із пряжі Суми камволь, наша пряжа, 30% шерсті, 70% акрилу. Тут де 1500 метрів у 100 грам і в'яжу я у 6 ниток. А на спицях, зараз скажу вам, який це номер спиць. 3, 3,5 або 3,75. Ось так. На екранчиках ви бачите зараз мою фінішний недов'яз. Чому фінішний? Тому що це останній недов'яз, який я вам хочу показати у даному відео. Це в'яжеться із пряжі Ріго, мохер на шовку, 70% мохеру, 30% шовку. Класна пряжа, і якщо я не помиляюсь, там 950 метрів на 100 грам. І додаю також ось такі симпатичні паєточки, які мають назву «Рожеве золото». Ось так виглядає ця симпатична пара. Ну, мені дуже подобається, не знаю, як вам, а мені дуже-дуже симпатично. Тому, якщо ви хочете бути симпатичні і модні у 2025 році, в'яжіть собі речі із кольору такого праліне, моко, какао, адже такий колір оголосив Пантоне кольором року. Тому все, що буде зв'язано у коричнево-шоколадних відтінках, це буде надзвичайно круто, надзвичайно стильно. Тому я також буду стильна <laughs> разом, звісно, з вами. Тут у мене дов'язана регланна лінія, у мене йде в'язання по тілу. Чому я перейшла на в'язання по тілу? Тому що я хочу зв'язати довжину. Раніше я сумнівалася, що мені буде достатньо даної пряжі, тому що я не пам'ятала точну вагу, скільки тут є, але бачу, що мені доволі вистачає даної пряжі, ще повинно залишитись. Тому відірвуся на довжині, скільки мені <laughs> потрібно, і тоді вже перейду на рукавчики. Ось так, дівчата, це усе, що я вам планувала показати. Якщо щось не показала, то, можливо, цього у мене вже немає, або це для мене не актуально. Тому дякую вам усім за перегляди. Залишайте, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалося, що ви хотіли побачити, що ви хотіли, щоб я вам ще показала. Давайте будемо спілкуватися, давайте будемо підтримувати один одного. Також чекаю на ваші вподобайки, це мені дуже-дуже приємно. І, звісно, на ваші перегляди та підписки. Тому до зустрічі, мої хороші. Па-па-па-па!